Понеділок, тридцяте вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Нищать окупантів, їхню техніку та захоплюють в полон героїв Росії. Наш фронтовий репортаж про легендарну дев'яносто третю бригаду.
Отакі звуки тут щохвилини. Військова музика, як жартують вояки на позиції.
Вдягаємо маски та по мінімуму виходимо на вулицю. Дніпро накрила пилова буря. Скільки триватиме та чи загрожує нашому здоров'ю? Можуть запалити краще, ніж молодь. тридцять дніпровських пенсіонерок вдягли яскраві сукні та підбори і змагались за звання королеви балу. вісімдесятирічна жінка загинула, ще двоє людей поранені. Протягом доби ворог атакує Нікопольщину. По райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах вдень бив з артилерії та дронів «Камікадзе», вночі з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок атаки пошкоджені десять приватних будинків та п'ятиповерхівка. Нічна атака на Київ. Росіяни спрямували на столицю десятки безпілотників. Боєприпаси заходили вночі хвилями із різних напрямків. Повітряна тривога тривала понад п'ять годин. Сили П П О знешкодили усі ударні дрони, попередньо без жертв. А от на Миколаївщині після нічної атаки виникла пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Руйнування уточнюються. У Кривому Розі сьогодні оголошений день жалоби за загиблими внаслідок атаки двадцять сьомого вересня. Нагадаємо, у п'ятницю ворожа ракета поцілила по управлінню районної поліції. Обірвала життя трьох поліцейських – Сніжани Павлюк, Олександра Азарова та Артема Баландіна, та Тетяни Андреєвої, цивільної жінки, яка працювала в управлінні прибиральницею. Завали будівлі надзвичайники розбирали майже дві доби. Сьогодні у Кривому Розі колеги та рідні попрощались з загиблими. Вдягаємо маски та по мінімуму виходимо на вулицю. Пилова буря накрила частину України. Дніпропетровщина серед областей, де фіксується найгірша якість повітря. Звідки вітер приніс пил та смог та чи є загроза здоров'ю? Наші кореспонденти розпитали експертів.
Нетипово жовте забарвлення, наче дивишся в окулярах, та важке на подих повітря. Такий дискомфорт зранку відчули абсолютно всі дніпряни.
Нормально. А, ну,
Алергія сильніше відчувається на амброзію. Навіть досі, хоча повинна була закінчитися.
У вас що?
ну, може, трохи з'явилося. У мене немає алергії, але з'явилося. У нас же ж підприємство більше закривається в Дніпрі, тому це не так же небезпечно.
Вже не одне десятиліття назад нас накрило пилом, пил, пил був стовпом буквально. Тоді ми пов'язки носили.
Я повітря почистити не можу. Ну, будемо ходити, терпіти, а що ми можемо зробити? На фоні усіх негараздів я з цим готова змиритися. Головне, щоб ракети не летіли.
Шпальти інтернет-видань рясніють заголовками про пилову бурю, яка суне на Україну з Узбекистану. Однак імла, яку побачили саме дніпряни, ніщо інше, як високе запилення повітря, яке пройшло до нас з Каспію, говорять представники регіонального гідрометеоцентру.
Оскільки в Каспійській низовині сьогодні, станом на сьогодні, спостерігається пилова буря, то часточки пилу, піску піднялись високо в атмосферу. І вітер, зараз переважаючий напрямок вітру південний схід і схід, тобто вітер з цієї території переноситься на е, наш регіон.
Відчули таке запилення лише певні регіони країни, переважно центр та східні області.
Можна сказати, західні області, він туди не дойде, більше схід і північ України. А так Дніпропетровщина однозначно, Дніпропетровщина, Полтавщина, Черкащина, до Києва менше дійде, до Києва і туди західніше. До речі, сьогодні там на Західній Україні, там сьогодні холодно, в Карпатах іде сніг.
На Дніпропетровщині особливо Кривий Ріг, що називається, накрило по-справжньому. Фахівці Дніпропетровського гідрометеоцентру фіксують перевищення пилу у цьому промисловому місті у рази. Це паралельно із тим, що рівень забрудненості повітря там дуже високий і без пилової бурі.
Тут такої закономірності такої немає, якоїсь системи, досить рідкісне явище, можна сказати. Ну, до того, як був навесні Сахари, п'ять років такого не було. А от пил з Каспію, ну, я принаймні не пам'ятаю, може колись і було.
Група екологів, які займаються моніторингом повітря, зафіксували це явище вночі близько першої години. Фахівці говорять, небезпечність його у тому, що частинки пилу настільки малі, що їх походження невідомо, і це суттєво може зашкодити здоров'ю.
Це е, дрібні частки, які ми не зважаємо навіть, що є, умовно кажучи, з цього, із чого ця частка е, складається. Вона сам по собі як забруднювач, вона небезпечна саме розміром. Її не може відфільтрувати, так би мовити, наша система захисна організму, і вона може без, ну, без проблем потрапити в легені, в дихальну систему. Це можна порівняти, ну, ми розуміємо, що, наприклад, люди, які там раніше там багато років працювали в шахтах і дихали цим пилом, Вони отримували там професійні захворювання і, ну, десь зовсім умовно можна порівняти з цим.
Запиленість у місті протримається до п'ятниці, тому фахівці радять літнім людям та тим, хто має захворювання легень та дихальних шляхів, зменшити перебування на вулиці, поки не займатися спортом просто неба і вдягати маски. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Надзвичайники Дніпропетровщини продовжують боротися з пожежами на відкритих територіях. Протягом доби шістдесят сім разів виїжджали на гасіння. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад п'ятдесят три гектари. Ліквідовано сорок вісім займань сухої рослинності та дев'ятнадцять загорянь сміття. Рятувальники вкотре нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки на природі та під час проведення господарських робіт. Особи, що винні у порушенні пожежної безпеки, несуть адміністративну, а подекуди навіть кримінальну відповідальність. Загинув у власній квартирі у Нікополі під час ліквідації пожежі. Співробітники служби порятунку виявили чоловіка без ознак життя. Встановлено, що загоряння виникло в квартирі, яка розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Вогонь охопив площу в чотири квадратних метри. Всі деталі пожежі встановлюватимуть правоохоронні органи. Ледь не вбив власну матір у Дніпрі. За замах на вбивство затримали чоловіка. сорокачотирирічний дніпрянин вдарив матір кілька разів ножем у живіт. На допомогу прийшли сусіди, які почули крики. Після вчиненого зловмисник втік та намагався переховуватися у полі в Самарському районі міста. Проте поліцейські затримали його впродовж двох годин. За замах на вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Обікрали громадян Чехії майже на п'ятдесят шість мільйонів гривень. В Україні викрили міжнародну злочинну організацію, яка діяла на Дніпропетровщині. Представники кол-центрів телефонували громадянам європейських країн під виглядом працівників банку та повідомляли про злам рахунків. Далі пропонували тимчасово переказати кошти на інші, так би мовити, безпечні рахунки або придбати криптовалюту за вигідним курсом. Таким чином, шахраї заволоділи коштами більш ніж ста громадян Чеської Республіки. Волю захисникам з таким закликом вкотре в Дніпрі зібралися родичі військовополонених та небайдужі містяни. Десятки людей об'єдналися, аби нагадати про поневолених захисників України. На акції побувала і наша знімальна група. Про історію полонених та боротьбу рідних за їхнє визволення. Катерина Нічик далі.
Він в мене <laughs> вольовий, сміливий, серйозний, добрий, <laughs> але й добрий.
Про свого чоловіка Олексія розповідає пані Наталія. Він азовець, обороняв Маріуполь та до останнього захищав Азовсталь, а потім за наказом здався у полон. От вже два з половиною роки про коханого Наталя дізнається лише від звільнених з неволі побратимів.
Крайній раз це побратим, який з ним знаходився, це було в травні минулого року, то він про нього розповів.
Недавно мені повідомили просто, де він знаходиться, але просто чули, що він там.
Не стримує сліз під час акції пані Ольга про свого чоловіка Віталія. Вона нічого не чула ось уже півроку.
восьмого нуль четвертого двадцять другого року він пішов служити, і вже вже півроку, як безвісти зниклий. Прийняли бій і хлопці, і м, територію зайняли окупанти.
У полоні третій рік і син Сергія.
Мій син азовець з сімнадцятого року в Азові. Він потрапив в полон двадцятого травня двадцять другого року, виходячи з Азовсталі.
Всіх цих людей об'єднує спільне горе і спільна мета – якнайшвидше повернути своїх рідних із російської неволі. Для цього щотижня збираються на акцію на підтримку військовополонених.
На кожну акцію ми намагаємося з дочкою приїхати. <laughs> Мені здається, ми вже тут всі знайомі, ми вже як одна сім'я. Я тоді відчуваю, що я щось не доробила. Якщо я пропустю акцію, пропущу акцію, то щось я не доробила в цьому, в цій боротьбі за його повернення.
Сергій і сам військовослужбовець, утім, щотижня намагається приїхати на акцію. Самотужки малює для цього плакати та щоразу приносить прапори. Це, каже, єдиний спосіб, як може нагадати про полоненого сина та його побратимів.
Прапор Оленівка – це нагадування про те, що хлопці, які були в Оленівці, страчені понад п'ятдесят бійців, ще понад ста тридцяти поранених, в тому числі і мій син. Він п'ятдесят четвертий списки поранених у цьому списку, який виклали рашики.
Акцію щоразу проводять у різних людних місцях Дніпра. Утім, заклик її незмінний – повернути із російських катівень кожного військовополоненого.
Вони важливі, вони потрібні. І, і там, що бачили, і тут люди, що бачили, що все-таки хоча б для того, щоб в країні знали люди, що в країні війна. Тому що життя у всіх продовжується, а
Учасники акції запевняють, із нагадуванням виходитимуть, аж поки усі українські воїни не повернуться додому.
Це справа повинна бути не тільки рідних полонених або загиблих бійців, не тільки Азову. Це повинна бути справа всіх громадян України, бо завтра, якщо ми будемо так відноситися до захисту нашої країни, не буде чого захищати.
Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Росіяни тиснуть не лише на Покровському напрямку, а й на Бахмутському. Ворог не полишає намірів захопити Кліщіївку та Андріївку, щоб вийти на Костянтинівку. Б'ють з артилерії, закидають кабами і мінами великих калібрів. Окупантам протистоять підрозділи Зе Ес У, зокрема бійці легендарної дев'яносто третьої бригади. Наша знімальна група відвідала їхні позиції та поспілкувалася з військовослужбовцями, на рахунку яких десятки знищеної бронетехніки і сотні піхотинців, і навіть полонений герой Росії.
Піхота лізе, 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 ефпівішок много, дронів. Там все, що хочеш, каби літають, арта розбивають все.
Боєць на псевдобандит знайомить з оперативною обстановкою на позиціях, які захищає дев'яносто третя бригада. І пояснює, навіщо ворог хоче загарбати Кліщіївку і Андріївку біля Бахмута.
Не тільки на Дніпро, а не сюди, і на Констаху можуть сразу по трасі вийти.
На одну з позицій дев'яносто третьої рушаємо швидко і у збройному супроводі. У небі літають ворожі птахи. Далі виключаємо камеру, бо працювати будуть на позиції. Такі правила. Біля Кліщіївки. Через потужний гуркіт щохвилини, зрозуміло, ворог зовсім близько. О. Отакі звуки тут щохвилини. Військова музика, як жартують вояки на позиції. І росіяни тільки збільшують активність.
Останні дні дуже гаряче здесь, дуже-дуже гаряче. Ну, вчора так тро- трошечки затишшя було, а зараз зранку і не перестають. Стріляють, стріляють і стріляють.
Гатять великим калібром, до якого звикли усі, пояснюють бійці. Окрім двох хвостатих розбійників, коти, що живуть у бліндажі, сповіщають вояків про небезпеку.
Сумувати не дають. Деруться, гуляються. Ну зато коли щось не так, вони сразу дають знати, що треба заходити.
Спускаємось у бліндаж, добре вкопаний, має освітлення і комунікації. На війні, як кажуть військові, головне що? Окопатися і мати от такі бліндажі. І тоді можна воювати із ворогом роками. І це не просто схованка, а контрольно-спостережний пункт. Саме звідси боєць на псевдо Омар спостерігав за нашою машиною аж до самої позиції і попередив би у разі загрози. Бажаю здоров'я. Омар моніторить небо, коригує дії підрозділу і розповідає, що зараз росіяни вже не так нахабно вриваються на наші позиції, але все ще атакують здалеку.
Ворожа авіація зараз трошки на фоні того, що еф шістнадцять в нас є, і трошки партнери дають більше П В О, не залітає так над головами вже. Тобто трошки точність у них вже впала.
Здаля, але більш результативно зустрічають ворога бійці протитанкової роти дев'яносто третьої бригади. Ракета долає п'ять кілометрів і пробиває п'ятдесят п'ять сантиметрів ворожої броні. Нещодавно вночі знищили російський танк. Автор прицільного пострілу розповідає, як все було.
Підари хотіли вночі е, прорватися до наших позицій, до хлопців, до піхоти. Спрацювали е, з цієї установки Стугна П. Ми працювали з тепловізора. Е, я розумів, що то Т сімдесят два. Коли ми влучили, то ну, там здетонувало Б К, то звідти вже ніхто не виліз.
Зброя знищує рухомі і нерухомі цілі, а головне, екіпаж керує з укриття. Стугна дуже ефективна, стверджує бандит, бо сам на Лимані, у Бахмуті і в інших гарячих точках нагатив двадцять ворожих танків, Б Т Р, Б Р Д М, мотолиг, буханок та піхоту. І навіть із побратимами брав у полон Героя Росії.
Це не підбито, це тупо, що вони згоріли. Коли вони на Ізюмський напрямок йшли. Я на своєму там, як кажуть, в родному краю там п'ять чи шість одиниць знешкодив. Плюс там піхоти, отож я там і піхоти двадцять вісім чоловік за десять минут боя. Кантемировську розвідроту розібрали тоді. І Героя Росії тоді, ну, плен взяли.
Попри те, що ворог лізе малими групами, бійці дев'яносто третьої знищують його на підступах до нашої піхоти, чим руйнують усі плани окупантів.
Кого вони спасають? Русский мир. Людей скільки повбивали вот этими всякими бомбами, не то, що там під час, а як на, на Бучу заходили, що вони творили. От ми і боремося з цими нелюдами. Що нам далі робити? Нам нема дороги назад.
Кожен успішний бій зміцнює позиції сил оборони і наближає до моменту, коли ворог відступатиме. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Можуть запалити краще, ніж молодь. тридцять дніпровських пенсіонерок вдягли яскраві сукні, підбори та вальсували. Учасниці боролися за титул королеви балу. А переможниця елементам танцю навчала нашу Анастасію Шуляк. Чи впоралася Настя та чи зможе витанцьовувати так само, як і запальні танцюристки? Далі в сюжеті.
Вдягнули сукні, зробили макіяж та уявили себе королевами. На вечорі вальсу тридцять бабусь довели, що вік не привід сидіти вдома.
Танцюючих чоловіків, кажуть, дефіцит, тому Валентина разом з Ольгою танцюють в парі. Одразу видно, що подруги, адже вбрання в одній кольоровій гамі, а рухи синхронні. Валентина ходить на танці вже два роки, надихнулася зимовим балом, який відвідала як гостя. Каже, і уявити не могла, що на пенсії стане танцюристкою.
Це моє життя, це моя, ну, згадка про молодість. Ну, і настрій добрий, і здоров'я. Як танцюю, я літаю. Наш колектив – це вже прям сім'я.
За кілька років колектив помітно розширився, все більше бабусь відмовляються сидіти вдома. Тут у колективі вирує своє життя, у всіх спільні інтереси та одна мета – запалювати, незважаючи на вік.
На початку, коли ми тільки організовували такі заходи, їх було небагато, їх було близько десяти осіб. З кожним роком учасників стає все більше. Сьогодні виступають учасники, яким від п'ятдесяти п'яти років. Найстаршій учасниці сьогодні вісімдесят сім років.
Учасниці ґрунтовно підійшли і до зовнішнього вигляду. У кожної індивідуальний та продуманий образ, акцентні прикраси та яскраві сукні. В колективі всі підтримують одна одну, роблять компліменти та радіють за перемоги. Так, по завершенню вечора напарниця Валентини пані Ольга здобула нагороду «Королева вальсу». Переможниці були і у номінації «Краще вбрання» та «Зірка вечора». Піти з вечора і не взяти урок у королеви балу було б жахливою помилкою.
Пані Ольго, мені дуже кортить, щоб ви мене навчили танцювати. Деякі елементи мені покажете?
Так, задоволенням.
Супер. Дякую вам. Давайте.
Ніжки починаємо вперед.
Починаємо.
Раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз.
О, це не так, знаєте, це не так легко, як мені здавалося.
Да. На трошки.
Це те.
Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири.
Боже, мені двадцять один рік, я за вами не встигаю.
П'ять.
Знаєте, я дві хвилини потанцювала, мене, мені вже води хочеться попити. А ви стільки танців змогли.
Чим більше, більше танців, тим більше енергії.
Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Поки Дніпропетровщина потерпає від пилових бурь, на високогір'ї Карпат випав перший сніг. Його зафіксовано на курорті Драгобрат, Пожижевській полонині та на горі Піп Іван, де температура повітря становить мінус п'ять градусів.
Доброго ранку, драгобраття. Нарешті, нарешті Драгобрат бачив перший сніжочок, понеділок, тридцяте вересня.
І насамкінець про погоду у Дніпрі. У вівторок синоптики прогнозують вдень двадцять три градуси, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, залишайте лайки, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.